Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Mercedes G L триста п'ятдесят з трьохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі, в гарній комплектації, в гарному чорному кольорі, тонований. Ось як він виглядає зовні. На оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою гумою. Автомобіль було привезено з Штатів з мінімальними пошкодженнями та було професійно відремонтовано. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось так виглядає сидіння ззаду. Це у нас чорна шкіра в гарному збереженому стані. Нічого не затерто, не протерто. Є задні монітори для задніх пасажирів. Також є люк, навіть два. Ось такий стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось як виглядає сидіння спереду, також в ідеальному стані. Стан керма, стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля. Що ми бачимо по комплектації? Повне мультикермо, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання керма, електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень. Встановлена гарна мультимедіа на Android, яка підтримує CarPlay, навігацію та багато іншого. Також клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви сидінь, безключовий доступ, старт-стоп та багато іншого. Заведемо автомобіль. Автомобіль запускається ідеально, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг у автомобіля сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Нагадую, автомобіль повністю обслугований, масло та фільтра поміняні, все працює бездоганно та не вимагає жодних вкладень. Також є пелюстки переключення передач. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всі записуйтесь на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!